Вітаю вас, діти! Послухайте уважно віршик. У фросинки і наталки зацвіли в саду фіалки. Фікуси листаті розкошують в хаті, а на підвіконні фуксії червоні? Діти, які квіти у дівчаток? Давайте пригадаємо. Фіалки, фікуси, фуксії. На вашу думку, чому квіти розкошують у хаті? Бо за ними доглядають, їм завжди тепло і затишно. А як називаються квіти, якої ростуть на підвіконні? Молодці кімнатні рослини. Діти, давайте опишемо кімнатну рослину за таким зразком. Спочатку будемо казати назву рослини, далі, яке вона має стебло, високе чи низеньке, пряме чи закручене. Розмір та форму листя велике чи маленьке, яку форму нагадують листочки, кольори листочків та яка ця рослина на дотик? Отже, почнемо. Перша рослина це фікус. У фікуса пряме високе стебло. Листя велике овальної форми, темно-зеленого кольору. Листя фікуса блискуче і гладеньке. Давайте ще опишемо фіалку. Це фіалка. У неї багато тоненьких степлинок, на яких розташовані фіолетові квіти з жовтою серединкою, листя маленького розміру, округлої форми, темно-зеленого або зеленого кольору. На дотик ворсисте. Пригадали, як називається ця кімнатна рослина? Спробуйте самі за схемою описати її. А тепер давайте перевіримо, це герань. У неї середнього розміру стебло, вгорі якого розташоване суцвіття з дрібними квіточками. Листя середнього розміру, округлої форми зеленого кольору, на дотик ворсисте. Діти, а тепер давайте пограємо в гру. Яка рослина, на вашу думку, зайва? Потрібно розглянути рослини та визначити. Погляньте, у нас є герань, фікус, подорожлик. Цикламен. Яка з цих рослин, на вашу думку, зайва? Так, діти, подорожник. А всі решта рослини – це які діти рослини? Правильно, кімнатні. Наступні рослинки. Троянда, півонія, тюльпан, клів'я. Подивіться уважно на них. Так. Зайва клівія. А чому? Так, тому що всі решта де ростуть? Молодці на клумбі. Ще рослини. У нас є кактус, кульбаба, символія і папороть. Подивіться на них уважно. Яка рослина зайва? Молодці. Зайва кульбама, тому що вона росте в полі. А всі решта рослини кімнатні. Зверніть увагу на ці рослинки. У нас є монстера, ромашка, мак, волошка. Погляньте, яка з них зайва? Так, монстера, це кімнатна рослина, а всі решта це польові квіти. Я впевнена, що в кожного з вас є своя улюблена квітка. Пригадайте, як ми з вами описували квіти. Опишіть свою улюблену квітку за тією схемою. До нових зустрічей!